2021-2022 навчальний рік виявився складним для всіх, з великими випробуваннями, що випали на долю кожного. Але попри все, ми працювали, підтримували один одного, перемагали, досягали успіхів. Перемоги, визнання, успіх – це щоденна важка і сумлінна праця. Поставивши перед собою цілі, вперто крокували до них. Нехай не відразу, але результату ми досягли. Знаємо, що тільки завдяки наполегливій праці і великому бажанню можна досягти всього. Ми впевнені, що будь-яка людина може бути успішною. Радіємо перемогам наших вихованців, а в майбутньому – інтелектуальної еліти України. Щиро вдячні кожному учителеві нашого закладу за відповідальність, справедливість, уважність, адже від вас залежать рівні освіченості та життя нового покоління. Це наполеглива праця, що вимагає віддачі, постійного вдосконалення та неабиякого терпіння. Завдяки цим рисам і маємо перемоги. Основними завданнями на наступний навчальний рік, згідно стратегії розвитку нашого закладу, вбачаємо створення безпечного та комфортного освітнього середовища, розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти, поглиблення та урізноманітнення форм співпраці із закладами вищої освіти з метою створення належних умов для організації підготовки учнів до профільної освіти, вдосконалення матеріально-технічної бази закладу, створення умов для організації інклюзивного навчання, забезпечення інтелектуально-творчої діяльності учнів та педагогів, підвищення професійного рівня кадрового потенціалу закладу, забезпечення прозорості та інформаційної відкритості роботи закладу. Щиро вдячні учням і вчителям за досягнуті успіхи. Підкорюйте нові вершини, не зупиняйтеся на досягнутому, впевнено крокуйте у майбутнє.